Нас білим квітом замело, неначе сніг весною з неба, докруг не так було до тебе, не так рясніло і цвіло, докруг не так було до тебе, не так рясніло і цвіло. Це ти торкнувся таємниці, і пелюстки розкрили квіти, щоб білосніжно облетіти за межі нашої весни.
Прилук. Авторка п'ятнадцяти книжок поезії, в тому числі п'яти для дітей, член Національної спілки письменників України. Петро Антоненко, засновник і редактор обласних газет «Світ-інфо» і «Струна», літературна мистецька, видав чотири книжки прози і поезії. Спільно як співавтори видали в Чернігові книжки «Інтим осінньої весни», грудень двадцять третього вірші, «Магія зимової весни», січень двадцять четвертого, вірші Світлани Коробової, новели Петра Антоненко. На початку двадцять четвертого року створили спільний проєкт е, творчий «Український романс і поезія». Протягом року зробили з ним сорок творчих виступів, переважно в бібліотеках, навчальних закладах, музеях. Найбільше виступів зробили в Прилуках і в Чернігові, а також два в Києві і кілька по Чернігівщині. Загалом ними спільно написано двадцять шість романсів. Всі вони є на сторінці Світлани Коробової у Фейсбуці в форматі створених нею відеокліпів. А ми вас запрошуємо всіх цікаво провести з нами час.
Дякую.
Гарний настрій буде гарантований.
Я стукаю тихим дощем у вікон твоїх порожнечу, і сум неквапливо тече по краплі заплаканий вечір, і сум неквапливо тече по краплі заплаканий вечір, і сум тече по краплі увечір, накинувши димну вуаль на очі секундам, хвилинам, закрутиться сум у спіраль, і осінь у цьому невинна, закрутиться сум у спіраль, і осінь у цьому невинна, закрутиться у спіраль, і осінь невинна, що ми по спіралі дощу, що ми по спіралі від літа, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер, що я лечу, бо ти вітер, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер.
Хай вам щастить і надалі. Здоров'я і творчості. Дякую. Така краса.
Янголи,
Сувеніри на пам'ять від наших
янголи,
Краса.
читачів.
янголи.
Да.
Прошу, пані Світлана.
Охоронці. Вже небо стеле постіль на дахах, зірки вимикають світло, бо не бачать, як я гублюсь в придуманих словах. Вони в мені народжуються, плачуть, а я їх колисаю, як дітей, в своїх віршах, душею сповиваю, а ніч іде, іде собі, іде, і я зайти у неї не встигаю. Прислухаюсь, ворушаться слова. Живі, мої, і їм немає ліку. В людині стільки щастя не бува, їй стільки не відводить небо віку. Щоб встигнути усе занотувати. Я не пишу, я просто поспішаю сповити і це щастя потримать, віддати в душі тим, хто погойдає. Слова, як пух кульбабки, лиш подуєш, і зразу розлетяться хто куди. Та перш ніж це зробити, ти римуєш. Лиш потім кажеш кожному – лети. Лети у вірш, сідай у свій рядочок, і хай звучить, нехай він ожива. Буває, я римую дні і ночі, реальність і нечувані дива. Римуються і звуки, і мовчання, римується троянда і будяк. Проте я не поетка, бо кохання з тобою не римується ніяк.
Учора випала зима, неначе викинулась з неба, на мене впала і на тебе, є ти і я, а нас нема. На мене впала і на тебе, Є ти і я, а нас нема. Все замела і ті сліди, якими ми ходили в осінь, зосталися сліпі босі під шаром льоду назавжди. Зосталися сліпі босі під шаром льоду назавжди. Є сніг, і нічого більш нема. Ми розчинилися у стужі. Буває так, що людям в душі зненацька падає зима. Буває так, що людям в душі зненацька падає зима. Буває так, що людям в душі зненацька падає зима.
Хтось хоче бути від себе кращим і ліпить, ліпить все підряд. А фотошоп сміється. Нащо? Тобі худенький пишний зад. Навіщо нігті на три метри? Ти міг би трохи відпилять, ну хоч чотири сантиметри. Та люди хочуть уявлять, та люди хочуть представляти відфотошоплене лице до того, що хотіли б мати. І свято вірять у оце. Це чуже, таке звабливе, в чужі тіла, чужі слова. Із незугарних у красиві. Отак чиєсь своїм бува. Дива, як швидко приростає до тіл і душ людських брехня. Щі, графомани процвітають, відретушована фігня.
Осінній роман, осінній романс кружляє на вітрі і плаче для нас, спливає хвилинами жовта сльоза, щемлива гаряча у душу сповза, спливає хвилинами жовта сльоза, щемлива гаряча у душу сповза, у листі опалім розгублений час осипався словом прощальний романс, промокли до ноти, усе ще звучить, співає уголос цю стишену мить, промокли до ноти, усе ще звучить, співає уголос цю стишену мить. Засохлу печальну так гарно співа, у жар хризантем підкидає слова, нехай прохолодні, нехай без прикрас, але ж він звучить, наш осінній романс. Нехай прохолодний, нехай без прикрас, але ж він звучить, наш осінній романс. Нехай прохолодний, нехай без прикрас, але ж він звучить, наш осінній романс.
Чужий. А від нього до тебе сто літ по прямій і несказаних слів кілометри. Нащо кличеш мужчину далекого мій? Як уламок чужої планети може бути твоїм? Подивись, схаменись, не тягни вдаль ні руку, ні серце, бо проллєшся у смуток сльозою колись, і сушити роки доведеться у ті води гіркі, і з тієї ріки пити довго, не маючи спраги, бо від щастя до тебе наївна віки. Нащо стільки чужому уваги? Нащо стільки віддачі себе, почуттів? Ти не бачиш? Це шлях у нікуди. Як багато чужих і чужого в житті намагаються втримати люди.
Віра востаннє. У мене було ще колись хоч чекання. Та час, відібравши його, сказав: я уб'ю в тобі віру останню. Й пустився за мною бігом. Штовхав мене в спину, щоб я помилялась, крутив у житті, наче вісь. А я негараздом у вічі сміялась, бо вірила в щастя колись. Прийшло й те колись, та зненацька, так скоро мій світ розколовся в мені. Зігнулися квіти, попадали зорі, та я не зневірилась, ні. Ношу у собі оту віру востаннє. Як можу, так стримую час, бо я ще чекаю, чекаю кохання, щоб квіти, щоб зорі ще раз. Нам треба поряд, нам треба разом, бо поодинці таким не вижить. Пожартували приємно з часу і написали хороших віршів, наснились дня, що давно не сняться, піймали зірку, що впала з неба. Та долі треба кудись збиратися. Твої без мене, мої без тебе. Ти відпускаєш ці віжки часу, а я навіщось їх ще тримаю. Нам треба поряд, нам треба разом, бо ти кохаєш, і я кохаю.
По складах інакше я ще не вмію. Твій поцілунок по губах, твою любов по цій завії, твій поцілунок по губах, твоя любов по цій завії, твій поцілунок по губах, твою любов по цій завії, завісли у метілі фраз, які щось мало означають. Я прочитать хотіла час, бо нас але він так втікає. Я б прочитать хотіла щас у нас, але він так втікає, а я за ним, і ти мерщій, просто біжим у різні боки. Я не твоя, і ти не мій, і час не наш такий жорстокий. Я не твоя, і ти не мій, і час не наш такий жорстокий. Я не часто хвалю пані Світлану, ну, ми говоримо, коли працюємо, ну, щоб не зазнавалась. Але деякі рядки в неї дійсно дуже сильні, я так і кажу. В цьому романсі «Я не твоя, і ти не мій».
Я зараз заплачу.
Або в попередньому там є рядок гарний. Є ти, є ти і я, а нас нема.
Почула нас вже.
Ну, є ще вірш «Іди», я не знаю, чи пані Світлана читатиме його. Ми, ми наперед не обговорюємо. Є?
М?
Там є ще один рядок, який просто мене потряс.
Ну, давайте з нього, з нього і почнемо.
Але авторка сама прочитала. Да, ну там останній рядок.
Ну. Вже дивляться мої безмежні далі щемливими очима самоти. Не хочу я тебе в своїй печалі. Я вся до дна спустошена, іди. Вокзали спорожніли вечорові, хоч інколи ще ходять поїзди. Не хочу я тебе в своїй любові, ти просто з неї вийди і йди. Іди, не озирайся, щоб не бачить. Як боса і розхристана душа, на світ весь виє і за кимось плаче, і з тіла мого рветься, як чужа. Іди собі і візьми сльозу на здачу. Іди собі, іди собі, іди.
Мене цей рядок, знаєте, просто вразив. Іди собі, візьми сльозу на здачу.
У мене звичка до розлуки. Живу без неї і чекаю. Нема прощання, а я руку вслід несвідомо підіймаю. Тоді, коли вікно вагону повз мене швидко, наче пташка, вдаль полетить уздовж перону. І стане важко, дуже важко. Все, що приходить, проводжає. Щемливі зустрічі, прощання. Ніхто не зна, і я не знаю, коли ми бачимось востаннє. У мене звичка до розлуки.
Я твори дуже люблю. Там цілий розділ є іронічної поезії.
Еротичні дві картинки. Ми в таку упали єресь, в неймовірні лабіринти. Серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки. Подивилися в люстерко, в чарівне, відкрили рота, аж в очах усе потерпло. Там стоять два ідіоти. Квіточки в очах, волосся, розкуйовдили сніжинки, руки голі, ноги босі, еротичні дві картинки.
Ми в таку впали єресь, в неймовірні лабіринти, серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки, чи це сон, а чи реальність, так бабахнутись із ліжка. Ну, триклята віртуальність, прокидаюсь в ритмі вірша, де ж той ритм твого тіла, чи примарилося знову, чи кудись ти відлетіла від таких от безголових. Ну, такий іронічний вірш. Е, заключний романс, ми вже будемо так нафінішити. <clears throat> Ворожий час. Один з наших улюблених, хоч кажуть, свої твори, як свої діти, всі однаково дорогі. Ну, це правда, ну, але все-таки є які такі більше імпонують. І мама покійна, пані Світлана, любила ці романси. Ворожить час. І вітер в спину, і зорі в руки, ти ще в дорозі, а я лечу, побачить сльози в очах розлуки, і як По реках вони течуть, побачить сльози в очах розлуки, як по реках вони течуть. До мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завжди, я розгублю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю. Підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю. Ну хто почує, ну хто побачить, коли це дійство лише для нас, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час.
Співів. Я не знаю, це я, я вважаю, що дуже плідна і дуже гарна зустріч у нас сьогодні.
Так, так, так. Душевно, душевно.
Душевна, так? Ну, хто ще скаже?
Тепла, душевна, така сімейна.
Тепла душевна зустріч. Дуже вдячні, що ви до нас приходите, незважаючи на оці всі завивання сирен.
Дякую.
Супер всім.
І ще займаєтесь творчістю і видаєте. Ну, пані Світлана, я бачу на Фейсбуці, вона кожну ніч чи день у неї виходить новий вірш, я не знаю.
Або три.
Або три в день, і вона ще щось новеньке шиє. Ви собі уявіть, яка.
І городи обробляє.
І ще городи у неї, там у неї сад такий, дизайн у неї, все дуже гарно.
Там буде наверно.
Вона приз получить.
Е, ну, е,
Вона за це
Я приз получу.
о! <laughs>
Вона створена, да.
Ой,
Оце, Ви, ну ви й далі творите це. Ну, в мене ваша є коза подарунок, так що. Да, я, я бережу козу. Я, правда, і, і, я, правда, її внучці віддав.
Пані Галина, все ж таки жива.